Невже їм треба пояснювати, що українська мова – це питання нашого виживання, а не вибір? Окей, доведеться пояснити ще раз. В чому суть? Ряд українських голосових акторів нещодавно зробили дубляж російською фільму «Minecraft». Це помітило, важко, звісно, <laughs> не помітити, творча спілка акторів-дикторів, які, очевидно, не поділяють безпринципну позицію своїх колег.
Откуда у вас это? Эй, релахи, мучачо. Это моя штука. Чувак, ты хоть знаешь, что это?
Одразу зазначу, інформація взята суто з інстаграм-сторінки спілки, тобто дубляж цієї стрічки я на власні очі не бачила. Запис та імена акторів зображені на цьому скріні. Найсумніше те, що в списку є такі голосові актори, як Євген Сенчуков, бренд Voice 1+1, Борис Георгієвський, актор молодого театру і голос в багатьох офіційних дубляжах.
Я боюсь, что со мной не все согласятся.
You're goddamn right.
Зіпсував мені Стілгара,
Берете і нічого не даєте взамін.
Юлія Малахова, голос з Нетфлікса, Людмила Суслова, яка стояла на початках українського дубляжу в Україні. Наталія Калюжна, до речі, закінчила курси від Tretyakoff production, які створили це російське уйобіще. Що кумедно, окрім всіх регалій, досвід у Наталії дуже великий. Вона є співзасновницею та дикторкою, слухайте, проєкту «Аудіо казки українською». Господи, жінко, та що не так? Якого біса вас понесло на російськомовний дубляж? Добре, хто там ще? Анастасія Геренкова, актриса театру юного глядача на Липках. Господи, прости, Олексій Семенов, актор кіно та дублювання. З останнього він озвучив «Фуріозу», «Первісна Америка». Сергій Гудько, на Нетфліксі можна почути «Дякую». Олександр Шевчук, голос Ніка Ф'юрі в «Месниках». Нік Ф'юрі би плакав, якби міг.
Оце вже повна хрінь.
Якийсь пан на ім'я Ростислав Голуб та Олександр Мельник. Не плутати з Олексієм Мельником, будь ласка. Олександр знімався в серіалі «Козаки», абсолютно брехлива історія. І як каже сам Олександр, я отримую задоволення від будь-яких ролей і у бойовику, і в драмі, і в комедії. Можу доповнити. І я безпринципний богарт, який мімікрує під російську культуру. Я не буду говорити про дитину в дубляжі, тому що це не окей. Молоде покоління не винне у тупості дорослих, які вирішили якогось біса взятись за російський дубляж, якого хуя. Отож, ми маємо страшні новини щодень. Буквально вчора всю Україну пробила новина про Суми. Станом на зараз вже 34 загиблих через російську атаку, серед них 2 дитини. Також відомо про 117 постраждалих. А наші доблесні діячі культури, блядь, ви ж у витоків були популяризації української мови.
Ну це ж навіть не до повномасштабний час. Сука, це вже третій рік. Третій рік війни, і вам навіть не засвербіла пропозиція від Tretyakoff production про дубляж російською. Окрім цього поста в інстаграмі, букви пішли за коментарем до самого Володимира Третьякова, який є засновником студії, з такими от питаннями. Відповіді поки що не було. Можливо, з'явиться. На чиє замовлення ви здійснювали дубляж? Чи отримували ви офіційний дозвіл? Чи має ваш офіційний сайт україномовну версію? І чи вважаєте ви етично прийнятним створювати російськомовний контент? Чому у вас досі є посилання на ВК на сайті? Цих всіх питань, відповідей точніше, ми не отримали. Я просто неймовірно розчарована людьми, тому що тут не йде мова про вибір. Пройшов час, коли можна було говорити «какая разниця». Я 10 років, блядь, займаюсь українізацією простору. Я починала це робити, тому що у мене не було вибору, що споживати. Я росла на російській культурі, проживаючи у Львівській області. Тому що телебачення і вся інформаційна булька, вона заповнювалася цією йобаною ураганською культурою. Я прийшла в озвучення не тому, що я хотіла втілити мрію дитинства, стати знаменитою чи ще якась егоїстична маячня. Я прийшла від безвиході, не було української практично нічого на той момент. Для мене озвучення – це захист свого особистого простору. І я не розумію, як в цих людей не дьорнулося нічого в голові. Окей, я буду слідкувати за цією новиною, а вас попрошу поширювати інформацію далі, тому що не можна такі випадки взагалі замовчувати. Я не люблю засуджувати людей раніше часу, тому поки чекаю відповіді від Tretyakoff production. Ну і хотілося б почути офіційні заяви цих акторів, яких ми перелічили, чому вони вирішили це зробити, чи, можливо, це брехня, і це штучний інтелект, або ще щось. Ну, хоча б якийсь коментар, це би було непогано для їхньої репутації. Поки що мені от така ситуація не дуже подобається, мене бомбить, тому що, блядь, я ніби в сюрі живу. Я не маю слів на завершення. Судіть самі. Я просто в ахуї. Дякую за увагу.